Коли знижка не дорівнює подарунок. Розповідаю як маркетолог, який працював в фітнес-індустрії. Фітнес-індустрія у нас в Україні, те, що ви повинні знати до того, як я розкажу, до чого я це все веду. Фітнес-індустрія у нас в такому стані знаходиться, що вона майже не фінансується. І це не зовсім прибутковий бізнес загалом, того що якщо ми беремо як фітнес-центр в цілому, там, де є, наприклад, і басейн, і тренажерний зал, і дитяча кімната, його треба і прибирати, і обслуговувати, і так далі. І там в основному продаються річні абонементи. Тобто це значить, що людина заплатила один раз, і рік вона ходить, користується всім. І прибуткова частина тут не продаж абонементу, а прибуткова частина якраз складає це те, що приносять тренери, і те, що приносять, ну, клієнти тренерам. Тобто клієнт бере тренування, і за рахунок цього клуб існує. Так от, маркетинг в таких клубах досі, як це було там майже десять років тому, так і зараз в Україні, досі є майже всюди це бартер. Тобто маркетинг домовляється про якісь подарунки з партнерами і віддає безкоштовно карти для відвідування клубів. Так от, до чого я це веду? До того, що я пам'ятаю, коли я працювала в фітнес-центрі, то ми готували якийсь захід, і там треба було на змагання для клієнтів дати їм подарунки. І в якості подарунків ми вибрали знижки від партнерів, бо на той час у нас ще була, по-моєму, косметика і якийсь мерч, той, що ми друкували, там футболки і так далі. От. Ну, ми розподіляли по місцях. Треті місця у нас отримували знижку. І я пам'ятаю, як одна з керівниць у нас в структурі в нашій сказала тоді таку фразу, що знижка – це не подарунок. І я тоді подумала, ну, блін, з одного боку вона права, а з іншого боку, ну, а то що робити, якщо нема бюджету у фітнес-центру дати щось, а людині щось все одно треба дати, то хай це буде хоча б знижка, чим взагалі нічого. Але зараз я потрапила в ем, схожу ситуацію вже як клієнт клуба. І що я можу сказати? Я можу сказати, що краще тоді взагалі не пропонувати нічого. Тобто, якщо робиться змагання, тобто одноразі, тільки зараз я зрозуміла те, про що казала тоді та жінка, моя колега, коли казала, що знижка – це не подарунок. Знижка справді сприймається не як подарунок. Її можна отримувати як подарунок тільки в тих випадках, коли ви додаєте щось матеріальне до цієї знижки. Наприклад, футболка плюс знижка, баночка косметики плюс знижка, баночка, бутилочка води плюс знижка.
Тоді це вже якийсь подарунок. І ясно, що клієнти, вони не очікують, там, що тобі подарять iPhone сімнадцять чи ще щось таке на таких заходах подібних. Але коли людина має щось, що вона може потрогати, пощупати, і це не просто умовна знижка, там карточка, це є щось, що вона може вжити і чим може користуватися, то це більше викликає лояльності у людини, аніж коли це просто карточка зі знижкою. Тому, коли ви плануєте заходи, якщо ви офлайн бізнес, якщо ви в б'юті сфері працюєте, і у вас в заході клієнти в чомусь приймають участь, в якихось лотереях навіть, то давайте не просто знижку, а давайте ще якусь додаткову плюшку. Це ще такий хороший лайфхак продажний, бо коли ми віддаємо більше, ніж людина очікує, вона проявляє більшу лояльність і їй хочеться залишитися з вами і хочеться вам на підсвідомості чимось відплатити. Якщо ви хочете більше зануритись саме в психологію цих ем, моментів, які відбуваються у кожній людині в голові, то я рекомендую прочитати книгу Роберта Чалдіні «Психологія впливу». Отам дуже класно доведено науково на дослідженнях розписані оці і не тільки оцей механізм, і не тільки цей, а багато інших. Дуже корисна книга.